I will sing you a song, and it won't be very long, about a maiden sweet, and she never would do wrong.
Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми знімаємо дуже давно прошену серію по Майнкрафту з... Ой.
Він ззаді, блядь! <laughs> А, він с'їбався. Вертаємось назад.
Бля. Всім привіт!
А, ні, він, він не пішов.
О боже! О боже!
Привіт.
О боже!
А, він хоче ще. Він хоче ще трошки підваритись.
Да, походу, да.
<laughs>
Який же ж він жахливий. Він не дасть нам, походу, сьогодні спокійно зробити привітання.
А він дивиться за мною.
Походу. Е... Пока! Ёб твою мать! Ёб мене...
А! А, він не рухається, поки ми на нього дивимось.
Що? А, поки ми на нього дивимось?
Да.
А, ти диви, який ти розумний. Розкрив цього падаля. Блять.
Всьо, <laughs> я, я виходжу з гри.
Сьогодні ми знімаємо новий летсплей по незвичайному моду. Ви вже могли побачити, який. Багато мене хто просив якийсь летсплей по Майнкрафту, і ми вирішили, як стартову серію, спробувати зіграти хоррор мод. Зварений, зварений чел? Той, що зварений. The Boiled One. Де він, де він, де він, де він, де він?
Я не знаю, я не знаю.
О боже. Ззаді, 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 дивись на нього!
А, блядь!
Дивись на нього! Я... Е... Він мене вбив.
Ти сука. Ти думаєш, я тебе.
Блять. Ти вмер?
Та.
Не підходь до нього, він же ж бешений.
А де він?
Наша ціль – знайти зараз собі притулок. І я пропоную зараз піти туди на рівнину і шукати, можливо, якесь селище.
Там?
Але перед тим почекай, там десь був цей, скринька була. Давай краще зараз її облутаємо. Ось вона. Візьмемо собі по факельцю. Ось.
Так.
Ти вкрала мій факел.
Я зараз тобі його віддам. Може. Хе-хе. Ти?
Ззаді, ззаді, ззаді!
Охороняй, я поки речі заберу.
Обер... Обернись.
Де, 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 де? Я його не бачу.
Та во.
А, боже. А на що ти мене лякаєш попусту? Тримай. Факел бери, кажу. На.
Кинь мені.
На. Та йопта, візьми вже його. О. Так, коротше, що я пропоную, ідемо туди, в ту сторону. Бо там я начебто бачила є сніжна рівнина, я не хочу в неї трапляти поки що.
Two hours later.
А чо не на ту?
Ой.
Він вдень теж ходить?
Виходить, да. Місько! Місько!
Що?
Де ти? Де ти? Де ти? Диви! Диви там!
Тута.
Диви!
<gasps>
Ми знайшли! Ми знайшли! Полетіли, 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 полетіли. Бо в мене вже хавчика немає. Ми так довго його шукали, боже, десь, мабуть, дві чи три ночі. А я думала, що у нас буде типу як у цих, знаєш, як у летсплеєрів, які чисто випадково заспавнилися біля села. Вибирай собі хатину. Я бачу, ти там уже кібербулиш жителя. Боже, мені хоча б їжу якусь.
Ні, я не. То ти зайди подивися.
Що, що ти робиш? А. <laughs> Все, він не хоче з тобою більше гратися. <laughs> Ходім, нам треба знайти хоч щось, чим поживитися, чим, я не знаю, чим залутатися.
Ну так дивись, тута, тута багато хавчика.
А, сіно. А я хочу... Я хліб не їм, я на дієті, ти не знав?
<laughs>
<laughs>
Ого, тут дирка.
Ого, тут чаклуни говорять. Карти Таро грають. Тут щось є? Нічого немає. Давай в чобітках жить. Ти в одному чобітку, я в іншому. Тут два чобітка.
Яких чоб... Яких чобітках?
Іди сюди. Ого! Вже так швидко? Три ачівки підряд.
Так я просто залутав цей кузню.
О, блін, поділись. Ти їш поїсти?
Дивись, я тобі дам алмазне.
Ах ти. Дякую, на що б мені це натягнути, цікаво. Ну ладно, для виживання прийдеться хліба поїсти.
На дієті, я на дієті.
Знаєш що? До речі, як, до речі, не бачила цих, як його? Ну там, де вони садять городики.
О, в натурі, а, а де їхні городики?
Не бачу. Та бля, як ти заколібав уже. Коротше, ігноруємо цього покидька.
Та в натурі він взагалі нічого не може нам зробити.
Мені здається, це все чисто, щоб нас залякати.
Listen closely.
Do you hear it? You will hear the laughter of thousands as the sky opens up. You will hear the trumpets play their happy sounds. You hear the trumpets play their happy sounds.
Це чисто шиза.
Реально. Тихо.
Children go to light before God
Що-що? А, боже, це ти! Я вже думала все.
you together.
Це кінець.
Диви, реально все залутав. Подивись на нього, йоп твою мать. Він такий, боже, він такий стрьомний. До речі, я там щось бачу. М? Я вуглецю нам зараз намаляю. До речі, бачу...
О.
Бачу цих овечок. Кам'яна доба.
О.
Хто там е, цей кузню відкриває, а в мене ачівка кам'яна доба. Металеве покращення, ахуєть. Чисто знаєш цю різницю.
<laughs>
Так, мені здається, тут щось є. Ого! Я картоплі трішки нам знайшла і чотири змарагда, емеральда.
О.
Я не знаю.
Обкрадаєм. Обкрадаєм.
М,
Носатих.
Так. Ну, в принципі, це єдина цивілізація тут. Не бачу сенсу зараз від неї далеко вх- виходити. До речі, я там бачу якусь печеру. Може, вночі туди підемо?
Де, під будинком?
Ні, не під будинком, а тут недалеко від селища.
Можна. Скоро ніч.
Ну, принаймні. Вже?
Ну, вже, типу, сонце сідає.
А, я ще навіть не знаю, я ще не вибрала собі будинок. Будемо в чобіточках жити чи ні?
Які чобіточки? Ти про що?
Ну ось, кам'яні, кам'яні чобіточки.
Це церква.
Так вони виглядають як чобітки зі сторони, подивись.
А не хочеш собі спавнпойнт поставити?
А як? А, типу, а, точно.
На ліжко тицнути.
Точно, точно. Я буду тут жити. А, бля, тут ліжка немає.
Де?
Я хочу в кузні жити.
Так ти ж чобіточка хотіла.
А я передумала.
От ти яка.
А ти ж куди пішов?
Я в чобіточок пішов.
От, е, хтось живе в чобіточках, а хтось живе в кузні. Е, ну, я так і знала.
<laughs>
Алло, ну я пожартувала, впусти мене. Будемо разом в кузні жити. Ну йопта.
Пусти мене бистро! Ти що, не чуєш, що тут робиться?
Ти азбу...
Тихо.
Ти азбуку Морзе знаєш?
Ні, не знаю взагалі. Так, я спампоінт поставила. Все. Ура, солодких снів. Ти теж поставив. А ні, це мій. Чи не важливо?
Та без різниці.
Точно?
Та.
Ну тоді пропоную іти зараз в печеру. А, ти вже зробив собі меч? Ніфіга собі.
І кірку желізну.
Капець! Я ще ніхера собі не зробила. Тебе є ще залізо?
Пішли. Нє.
Бля.
Ідем в печеру.
Ось цю?
Та.
Добре. А. А вуглець нам не потрібен?
Потрібен.
Ми прямо в пекло хочемо спуститись?
Та.
Ясно.
Бля.
Я з тебе в шоці. Що тут? О, ендерменчик. Я на нього не дивилася. О, о, лава є. Тихо, тихо. Так, нам потрібно що? Нам щось потрібно. Ти туди пішов?
Я пішов купатись.
Донизу? Серйозно?
Та. Зараз тебе з'їдять.
Ні, не треба.
Точно, я забув.
Чого? Чого мене з'їдять? Я тут там, де лава. Всім одразу?
Ін... Та.
Я нам залізо знайшла.
Залізо?
Да, але це мені, того що ти мені меча не зробив. Ладно, жартую. Нам всім буде.
Я зробив кирку.
Для кого?
Я йду бити енд... я, я йду бити ендермена.
Ого, тут залізо як гівна. Ого, оце уловчик. Пропоную нам...
Ні! Мудак.
Куди ти поліз? Ну от куди ти поліз? Скажи мені. Так, я візьму це з собою, того що треба економити.
Я йду мститися.
Вже? О, кажанчик. Треба бути добрим. Навіщо бути злим? Зло породжує зло. Я вуглицю нам зараз ще добуду, добуду, доб'ю. І йду до тебе, добре? Чекай!
Угу.
Тут цього вугля як гівна.
Ти не замітила, що якось тихо?
Може, того, що ми в печері?
По ідеї, навпаки, мало би бути.
Ну, може, та тварюка любить на вулиці спавнитися.
Ай-яй-яй, я втопився.
Навіть добре, насправді, хай поки що. Блять, ну на ж ти сказав?
Згадай говно і вот оно.
Привіт.
Єй! А о, вже не так класно світиться.
Так. Бо тут була ця луна.
Та.
Блін. Оце було б цікаво побачити.
А ти де?
А я назад пішла. Де ти? Я тут.
Так давай на низ спускатись.
На низ ідемо? Чекай, я поїм.
Та.
Так, ти наш головний охоронець, бо в тебе залізний меч. Йоп твою мать! Мене вже стрільнули, снайпнули в польоті. Та йоп тва. Та відчепись.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Тихо, тихо. Йопта. Ну повсюди. О, залізо, оберігай мене! Йопта. Я зараз помру.
Від чого?
Від скелету, який мене підстрілює постійно.
Так я його вбив.
О. Я зараз нам добуду трішки цього. А, або ти добувай.
Добутчик, добитчик.
Давай я тобі. Іди, я поки нас охороняю. У мене півсердечка, півсердечка. Ще до мене хтось нападе і все, мені срака. Все, я тут сховаюсь, поки хай я похилюся. О, я знайшла спавн!
Чий спавн?
Пауків! Та відчепись уже від мене!
Що?
Спаун паучків.
А, спавнер?
Так.
І, с- і ще скажи, що ти цей вот, його розламала.
<laughs>
Ти його розламала?
Так. Та знайдем ще, ну чого ти?
Ти знаєш, скільки ми могли цього е, опиту нафармити там?
Ми нафармимося опиту ще від інших речей, не переживай. Зато я знайшла е, зачаровану книгу на полум'я. Я буду жарити тобі дупу твою. <laughs>
Пробуй.
Вугілля, раз його знайшовши, воно вже не кінчиться. Давайте я, я, мені здається, варто зробити, знаєш що? Отак от прокладинку. І отако помалесенько спускатися вниз. До речі, а ти зустрічався з новим? Ну як з новими? Це вже старими, я там цей Майнкрафт не граю. А оці... Ой, блядь, добре, гарбузом зробили собі цей сходинку. Оцей чувак, коротше, майнкрафтовський, оцей монстр зелений. Ти з ним зустрічався вже?
Ну.
Ти чуєш?
Ні.
Від мене.
Він в тебе?
Ну він в мене говорить.
А, я вибачаюсь, але добре, що він в тебе. <laughs> Або може в тебе говорити, блядь, а заспавнитись у мене.
Було б чудово.
Ні, було би дуже херово. Чого тут так тихо?
Я в якесь закулісся попав.
Серйозно, в Backrooms? <laughs>
Угу.
Вітаю.
А ти бачила, що новий Backrooms вийшов?
Який?
Там якийсь новий вийшов.
Який?
Ай-яй-яй, я зараз умру.
Народ, чули? Пишіть коментарі, якщо хочете побачити проходження по Бекрумсу. А, варто було мені сказати, що тут нікого немає. О, до речі, лазурит.
О. А ти взагалі де?
Я в жопі світу.
Ти, ну, може ти азбуку Морзе знаєш?
<laughs> Я? Ну да, спеціально вчила для Майнкрафту.
Мгм.
Єдине... Ні. Що це? Що це? Я вже... А... Місько!
Що?
Я цього монстра, походу, зеленого знайду щас.
Він в тебе?
Я в його зараз біом заходжу.
Типа.
Я знайшла цей біом зелений, мені здається, це те, що я думаю зараз. Що? Почекай, почекай, я музику цю. О, нарешті.
Все, пизда.
Він почув нас?
Походу, я блок просто пос... Ні, все тихенько, тихенько, тихенько.
А що він робить?
Він... Не, не можна шуміти. Все, от сюди тихенько зістрибуй.
Тишком-нишком. Досягнення здоб... Що я зробила?
Не відпускай shift, будь ласка.
Я не відпускала, я просто впала. А що тут робити потрібно? Ти не знаєш?
Тут є сундучки, а в тих сундучках багато всякого хорошого.
Серйозно?
Та.
А добувати тут нічого не можна? Що таке?
Ні, а не зб...
А що це за що це він посилає якісь ці? Що це?
Це тип... Це типу нас чують. Він на звук дуже сильно реагує.
Скільки контенту?
А можливо, а можливо він знизу.
Ой, пизда.
А, ні. Що, він виліз?
Да? Це дарма я це зробила.
А що ти зробила?
А я вверх вбудувалась. А я, а я отак от зроблю, щоб мене...
Listen closely.
Бля, що цей чувак? Він що, десь поруч?
You will hear the laughter of thousands as the
Я тебе, я тебе бачу, але тут нікого нема.
you will hear the trumpets play their happy sounds.
Мене засліпив, походу, той чел.
The scalding blood of life gathered to us all.
Він, походу, зверху.
Together, we will be still. Together, a feast fit for a king.
Він щось каже, оцей чувак каже, типу, разом.
Together, gathered by love and fearless connection.
Ми будемо разом, чи що, щось.
Be still and
Ой, бля, все. Ой, бля, все.
Просто не рухайся.
the laughter of thousands as the sky opens up.
Ти його чуєш? <gasps> Я його бачу!
You will hear the trumpets play their happy sounds.
Їбать, він класний з шейдерами.
Скажи гарнющий, але я, він мене засліплює, я не даю, не даю можливості мені на нього подивитись.
We will be still. Together, a feast fit
Я воняю.
together, gathered by love and connection.
<laughs>
Be still.
Ти такий чудовий. Ой, блядь. Давай, йди до нього, йди до нього. Ну все, удачі тобі. Він ж не піднімається сюди.
Ай-яй-яй, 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 він до тебе лізе.
Скільки він зносить? Ні.
Він мені з одного удару половину хп зносить. А чого він за мною біжить, чого не за тобою?
Мені жопа. Блядь.
<laughs>
Я його бачу.
Ну змирися вже. <laughs> Вертайся додому. От тебе тут носаті чекають.
Він не може зрозуміти, де я. Він прямо перед носом до мене йде. Але який же ж він гарний.
А.
Та все. <laughs> Він мене вбив. <laughs> Я до останнього думала, що він мене не знайде. Іди забирай своє залізо, інакше я його зараз вкраду.
Та й
Куди б це будуватися? Пропоную на воді.
А, окей.
Це буде гарно. Я хочу на воді. Тільки мені потрібна лопата. Та є лопата?
Нащо?
Зроби верстак.
Нащо тобі лопата?
Дай мені лопату, я хочу лопату.
Нащо тобі лопата?
Мені треба лопата.
Скільки тобі піска треба?
Ну, десь півстака точно.
Нащо?
Треба, не питай.
Ти так багато скла хочеш, чи що?
Да.
Ти хочеш зробити скляний будинок?
Ні, ти що, це колхоз.
А нащо тобі скла так багато?
Я хочу панорамні вікна. <laughs>
Я думаю, тобі шістнадцять стекол вистачить.
Ні, давай. Півстака. А раптом щось, ну, не доглежу, не гарно буде. Треба буде вибити і там десь іншому поставити. Розумієш?
Капець.
Запасів, запасів, запасів.
Відчуваю себе рабом.
Щоб він не в мене появився.
А чому?
А на що він мені? Мені і так добре, без друзів, знаєш.
Психопатка.
Та краще вже так, зато жива залишусь.
Ой, ну то він так любов проявляє.
З смертю, да? <laughs> Вбивствами. Ну да, що ж тут думати?
Ну, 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 ко- кожен проявляє любов по-своєму. І ти, і, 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 ти, і ти не будеш його засуджувати за те, що він вбиває тебе.
Ну да, ну блін. Та конечно.
Але він з любов'ю.
Ну конечно.
Але він це робить з любов'ю.
Ну блін, ну реально. Ну я ж не буду засуджувати те, що він мені хоче хребет вирвати. Хребет вирвати.
Хребет вирвати. You will hear the trumpets play their happy sounds. The strength and blood of life will pour down onto us all. Together, we will be still. Together, a feast fit for a king. Together, melded by love and purest connection. Be still. And be
Так ти не знаєш історії його?
Ні, не знаю, розкажи мені його історію.
Я не пам'ятаю, чи це про Поварьониша, чи там ще один є е, монстр від цього автора. Але він вроді е, цей шукає друзів, але він не може їх знайти. Ну, він типу дружиться з ними, але в нього інстинкти йому не дають з ними дружити, він починає їх вбивати і їсти.
Серйозно?
Та.
Бідненький. Це мене має змусити його бідного жаліти, блядь! Він мене хоче сожрати.
Що це було? Що це було? Що це було? Що це було? Що ти ржеш? Що ти ржеш? То йди сюди, де ти? Куди ти втік?
Я, де, я десь на деревах лажу.
Я його бачу, я його бачу! Стій, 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 стій!
О! Ми, ми дочекались.
Стій, дивись на нього!
А він десь проп...
Бля.
Він втік.
Я так і поняла. О боже. Блять, мене кінь налякав рандомний темний. Я тепер всього чорного, походу, буду боятись. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Посилання на канал Місько я залишу в описі відео. Якщо вам сподобався цей летсплей, пишіть коментарі, і ми заснімемо продовження з новими страшними аналоговими модами. Усім па-па!
Хто не підпишеться і не поставить лайк, того з'їсть поварьоша.